Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 10 листопада, і пропоную поговорити про ще одну не дуже, мабуть, приємну новину для Офісу президента на фоні справи Міндіча. Крайнє відео на каналі, до речі, якраз цій темі присвячено, але і вийшла в The New York Post стаття колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, нині посла України у Великій Британії. І ця стаття є, в принципі, дуже крутим матеріалом, який стосується вже не стільки війни, хоча війна, очевидно, є теж ключовою темою цієї статті, скільки дипломатії і того, як ми повинні вести перемовини з росіянами, на що ми повинні орієнтуватися і до чого ми повинні готуватися. Насправді дуже крутий матеріал, в принципі, дуже тонко написаний, професійно написаний, виважений, прорахований. Він має дві версії. Версія, яка, власне, вийшла в американському виданні, улюбленому виданні президента Сполучених Штатів. Він кожен ранок отримує друкований примірник і, кажуть, обов'язково його проглядає. Ну і з відповідним перекладом в Україні, який вийшов на сайті Української правди. От про все це і поговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика, а також не забувайте ставити дзвіночок, щоб дивитися всі відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже і дуже важливо для YouTube. Отже, ця нова стаття в улюбленій газеті Трампа, давайте не будемо про це забувати, дає нам можливість подивитися на Залужного не лише як на професійного військового стратега, але й, власне, як на професійного дипломата, який розбирає не тільки російську військову машину по молекулах, але, в принципі, на дуже високому рівні дає такий чіткий, професійний, я б навіть сказав, педантичний аналіз, власне, російської тактики і стратегії перемовин. Це для нас зараз надзвичайно важлива історія, оскільки перемовини, ну, на паузі, але очевидно, що спроба їх відновити обов'язково буде зроблена, і буде зроблена з великою ймовірності з ініціативи Сполучених Штатів. І тому, коли подібний матеріал з'являється в США, це в тому числі і сигнал Трампу, це в тому числі і допомога Трампу і республіканцям, це спроба пояснити американцям, як зараз Російська Федерація проводить перемовини і до чого, власне, ці перемовини можуть призвести. Я би не назвав це навіть авторською колонкою, це, в принципі, певна спроба сформулювати нову рамку мислення про війну та мир. Залужний взагалі відрізняється подібними речами, в нього достатньо регулярно виходять такі знакові статті, яких насправді Україна дуже потребує. Чому? Тому що це спроба ініціювати певну дискусію, це спроба вказати на певні проблеми, які є в країні, і власне, представлення, презентація механізмів вирішення цих проблем. До речі, ця стаття також містить дуже чіткий, науковий, я б навіть сказав, але в гарному розумінні цього слова, алгоритм, як треба спілкуватися з росіянами і як треба себе ставити на перемовинах. Ну, генерал Залужний фактично, нинішній посол у Великій Британії, давайте теж про це не будемо забувати, він фактично переводить дискусію з площини, чи варто нам взагалі якось говорити з Росією, в площину, а про що конкретно ми можемо говорити, що повинно бути в основі цих перемовин. І він дуже чітко, детально на основі численних історичних фактів, от мені, наприклад, дуже імпонується в його статтях, вони в тему подаються, дуже гарно якби виписані. Він розказує, що дипломатія для Кремля – це ніколи не був інструмент миру. Це завжди один з інструментів війни. І, в принципі, Росія так робила завжди, починаючи з часів Російської імперії, потім через, власне, Радянський Союз, ну і до нинішньої так званої Російської Федерації, яка наплювала на всі можливі світові міжнародні там норми, закони, принципи і робить те, що, власне, ми всі ці ну, все це бачимо. І от на якраз цьому майданчику з New York Post він намагається, так би мовити, нагадати американцям, з ким і Україна має справу, і з ким Сполучені Штати, і конкретно Дональд Трамп має справу. І, можливо, це трошки, знаєте, остудить голови тих, хто виступає за таку негайну і безумовну заморозку війни, причому з врахуванням якихось там вимог, які, власне, висуває Російська Федерація. Залужний достатньо відкрито, принципово і чесно, і публічно, і це дуже важливо взагалі для людей, які дотичні якось до політики, хоча Залужний зараз більше дотичний до військової справи і дипломатії, говорить про те, що будь-який мир без гарантій справедливості, без справедливих гарантій, це по суті пауза, це не завершення війни, це просто підготовка до наступного великого конфлікту, в якій, ну, великої війни, в якій буде втягнута, мабуть, не тільки Російська Федерація і Україна, тому що Росія, очевидно, не буде відмовлятися від здійснення якихось агресивних дій по відношенню до нашої держави, як мінімум до того часу, доки Путін перебуває при владі. Але, в принципі, сюди можуть бути втягнуті і інші країни, які зараз в тому числі займаються певним умиротворенням агресора або займалися умиротворенням агресора. Це, мені здається, повинно дещо імпонувати Трампу. Чому? Тому що навіть частина, ну так, скажімо так, попередників його, там, починаючи з Обами, вони фактично цими речами займалися. І тут є певний натяк, що не можна так з Росією себе поводити, треба, власне, ну, чітко, чітко розуміти, з ким ви маєте справу і чого насправді Росія прагне. Знаєте, мені ще здалося, що ця стаття, вона, в принципі, демонструє нам Залужного з іншого боку. Він фактично бере на себе, ну, певну нову роль. Це вже не тільки військовий стратег, блискучий насправді, тому що в нього прекрасні військові матеріали. Він дуже чітко вміє озвучувати такі речі, які стосуються сучасної війни, але, в принципі, він виглядає таким же комунікатором, причому вищого рівня, або точніше в системі міжнародних відносин. І, в принципі, його головний меседж, який в цій статті, він дуже раціональний, що з Росією можна говорити нормально лише тоді, коли позиція сили буде на нашому боці. Тобто ми, коли можемо діяти з позиції сили, ми маємо щось таке, що змусить Росію сісти за стіл перемовин і не займатися болтологією, як кажуть на Росії, не займатися повторюванням якихось там ідей, які ще були озвучені за часів Радянського Союзу, і не використовувати ті інструменти, які використовували так звані радянські дипломати, ну а намагатися вирішити всі ключові проблеми, виходячи з, ну, ключових таких от постулатів, важливих для України. Які це постулати? Ну, що ми з одного боку не повинні мати жодних ілюзій стосовно того, що з Путіним можна домовитися, або що ці перемовини взагалі поставлять крапку у війні. Залужний так прямо і каже, що коли зараз нам намагаються нав'язати тезу, давайте розробимо вже якусь мирну угоду і потім її підпишемо і завершимо війну, це хибний крок. Спочатку повинно бути припинення вогню, перемир'я, причому дуже довготривале, а потім можуть іти якісь перемовини, які можуть розтягнутися на роки. Він там приклад і В'єтнамської війни наводить, і багатьох інших, і це, в принципі, показує глибину аналізу, який він здійснив для того, щоб проаналізувати взагалі от всю російську дипломатію. Далі він вказує, що ці мирні ініціативи, як я вже казав, не можуть бути без дотримання мінімальних принципів справедливості. Власне, і мова повинна тут йти не стільки про компроміси, скільки про перемогу через силу, про мир через силу. Це те, про що говорив, власне, Дональд Трамп. І тут позиція Залужного дуже сильно, так би мовити, співпадає, власне, з позицією президента Сполучених Штатів. Так, він частково відходив від цієї позиції, я маю на увазі президента США. Він намагався і намагається з Росією все ж таки домовитися, але я думаю, що без варіантів у Трампа не буде на це шансів, йому прийдеться діяти з позиції сили. Ми до цього часу повинні бути готові, і саме про це говорить Залужний, що ми повинні, тому, ну, ми повинні розуміти, що коли ми підемо на ці перемовини, ми не повинні бути тим, хто буде стояти за спиною якихось там великих держав. Ми повинні бути в першому ряду, ми повинні мати голос, і голос повинен бути ключовим. Всі повинні йти за нами, а не ми за ким-то. І це, в принципі, меседж, який спрямований не тільки назовні, тому що це ж газета, відповідно, яка, да, і ми розуміємо, яка в неї орієнтація республіканська, але це, в принципі, меседж всередину країни, що на сьогоднішній день Ми повинні мати якусь єдність військової, дипломатичної, політичної стратегії. Вони не можуть іти окремо. І якщо президент як верховний головнокомандувач, це в статті, ну, цього в статті немає, але мені здається, логіка така. Він коментує якісь події на фронті, він їх повинен ув'язувати з дипломатією. І, ну, як казав ще Клаузевіц, да, політика – це є, по суті, продовження війни, тільки іншими якимись там засобами. Цей же меседж можна по-іншому якби переформулювати, що війна є продовженням політики, власне, як і про це німецький мислитель говорив. В даному випадку неважливо, з якого боку ми на це дивимося. Головне, що є, ну, ключовою метою, до чого все це, власне, може призвести. І от, скажімо, Залужний таким чином демонструє, що він може в різних бути статусах, не тільки людини, яка знається на військових питаннях, але й людини, яка знається навіть не настільки на питаннях дипломатії, скільки на питаннях інформаційно-політичної стратегії. Ну і повірте, цього нам дуже-дуже-дуже сильно не вистачає, оскільки в нас десятки планів, які озвучуються, які презентуються і про які забувають, ну, буквально там на наступний тиждень після того, як вони з'являються в якомусь публічному просторі. Все це, як на мене, повинно відійти в минуле, а ми повинні зосередитися на тому, що наша публічна дипломатична активність, вона повинна бути єдиною, вона повинна бути обґрунтованою, вона повинна бути фахово підготовленою, і вона, власне, повинна бути, ну, єдиною напередодні наступних раундів перемовин, які так чи інакше рано чи пізно, власне, відбудуться між Сполученими Штатами, Росією і між Україною, і там, наприклад, Сполученими Штатами та Росією. В якому вони ще будуть форматі, ми не знаємо, але в цьому плані якраз готуватися повинні до різноманітних сценаріїв. І Залужний про це говорить. Ще раз повторюся, це не просто опис, скажімо, дійсності, це не просто значить, опис ну, того, що колись хтось десь робив. Ні, це не так. Це, власне, пропозиції, як треба це робити. І Залужний там не дарма звертає увагу на професійність і на фаховість, що люди, які повинні займатися цими речами, вони повинні бути професійно до цього готові. Як, власне, був сам Валерій Федорович готовий, крім військової освіти, здобуваючи освіту іншу політичного такого спрямування, міжнародного спрямування, що дозволяє йому, в принципі, зараз себе дуже впевнено почувати в новій ролі. Чи відреагують на подібний матеріал на Банковій? Я думаю, що обов'язково відреагують, навряд чи позитивно, ну, хоча, з іншого боку, там все абсолютно написано таке, що потрібно і вигідне для нашої країни. Але там дуже, знаєте, так болісно реагують на якісь подібні публічні прояви, оскільки вважають, що це перетягує фокус уваги від президента України.
З іншого боку, як я вже казав на початку цього відео, на Банковій зараз займаються іншими антикризовими стратегіями, які пов'язані з дуже серйозною справою Міндіча, з дуже серйозними обшуками, які зробили власне НАБУ і САП. І тому, можливо, не будуть кидати зараз якісь свої не надто, скажімо так, приємні або чесні зусилля на те, щоб якось применшити появу подібного матеріалу. А матеріал дійсно класний, матеріал, який повинен знаходитися в основі власне нашої стратегії, в тому числі і стратегії комунікації з усіма партнерами, які готові підставити плечо України. Якщо нам вийшло так зробити з частиною європейських країн, ну, членів Європейського Союзу, і, наприклад, з тієї ж Великої Британії, то чому ми не можемо цього зробити зі Сполученими Штатами? Просто треба, щоб це робили люди, які вміють, знають, хочуть і не бояться брати на себе відповідальність. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!